Про містичні теорії мова ось про що. Що всі ключові фігури, які мають щось зіграти якусь роль, чи в історії конкретного товариства, чи етносу, чи планети, вони завжди знаходяться під контролем. З одної сторони є сторона, яка оберігає таких людей, і інша, яка знищить. Бо кажуть, нема людини, як казав Сталін, і немає проблеми. В цьому відношенні є випадки, які більш часті для одних людей, які не мають взагалі в своєму існуванні нічого такого, щоб назвати містично або щоб загрожувало життю, і в деяких це трапляється доволі часто, причому несподіваним таким чином, непередбачуваним. І це як в шаховій партії, коли двоє грають, то е, треба е, знищити ту фігуру, <clears throat> вибачайте, яка е, може вирішувати закінчення даної партії. Е, так само і серед людей. Е, коли у тебе трапляються випадки, які закінчились благополучно, але були, був смертельний ризик, е, то тут впадає у вічі те, що дійсно е, може бути якесь протистояння між тим, хто оберігає тебе, і той, хто хоче тебе прибрати е, з цієї планети. Я не кажу, що це містика чи ще що-небудь, <clears throat> але було кілька випадків, коли я був на межі, що буквально один наступний рух, і мене б не було. І тим не менше, якби якась невидима рука от, берігала моє життя. Це може нічого не значити, а може за цим щось і є. Не будемо наводити причасно містику, але ще одне, що для ключовими фігурами обов'язково йде нагляд. Якщо ви читали книгу чи мали книгу Даніла Андрієва «Роза міра», там описана сцена, як Сталіна прибирали з планети Земля. Які були космічні сили задіяні за цим. І зараз, коли ви чуєте прогнози, от Путін помре завтра, післязавтра, через тиждень, у нього остановилось серце, то пам'ятайте, що є той, хто його тримає, на цій поверхні. Є те демонічне утворення, яке пов'язано з Кремлем, цією військовою спорудою, з кривавою Червоною площею, лобним місцем, де катували е, сотні років і знищували людей, і де кров'ю просякнута земля на десятки метрів вниз, є така, таке енергоінформаційне утворення, як демон Кремля або ж Ругр. І він тримає на підсвідомості, тримає оце утворення, яке ми називаємо Путін, яке не контролюється самим Путіним, але відповідає тим задачам, які вирішує цей демон. І хто б не сидів у тому Кремлі, він би був під охороною і захистом цього демона. Я кажу, до тих пір, поки не буде зруйнований Кремль, там буде сидіти не Путін або хтось інший, але буде виконувати ту ж саму роль. І оцей демон буде його оберігати і повертати до життя за яких завгодно обставин, щоб він місію і функціонування для виконання поставлених задач.
А як цього демона знищити? Чи є взагалі можливість знищити таких істот?
Можна. В історії все має початок і все має кінець. Про цього російського умовно демона ми говорили минулого разу і про те, що розпад Росії – це двадцять шостий двадцять сьомий рік. З ним закінчиться роль цього демона. Ну, тільки для цього треба перенести столицю і зробити саме, щонайменше, це музей із Кремля і з Червоної площі. А ще краще перенести столицю Росії взагалі в інше місце. Тоді питання буде вирішено. Правда, перед цим Росія як імперія має розсипатися.
А чи можливі такі сценарії? От демон мігрує звідти, переселяється в якусь іншу країну.
Це можливо лише тоді, коли його основна частина, основна частина може перебазуватися з тими речами, з тими людьми, з усім іншим, до яких він прив'язаний. От коли є таке поняття домовик, ми записуємо флешку чи диск, то завдяки тій енергії, яка є, ми можемо записати цю інформацію. І коли на кухні збирається якась кількість людей, яка говорить на одну тему, Чи це діти, чи це виховання тих же дітей, чи це дачні якісь проблеми, чи бізнес, чи щось інше. Це одна й та ж тема, але яка викликає дуже гарячі емоції, велику енергетику. І тоді ота інформація, яка йде з наших вуст, нашому мозку, вона записується в усьому оточуючому просторі, в стінах, в стільцях, у всьому, що є на кухні. І чим частіше збирається сім'я і чим більше говорить на цю тему, тим глибше ці сліди, оцей запис цієї інформації, цих емоцій. І нарешті, коли е, накопичується відповідний ефект, такий кумулятивний, е, то тоді це утворення само себе усвідомлює, оця енергоінформаційна структура поле, і воно починає зворотнім чином діяти на тих, хто збирається на кухні. Це називається домовик. Але коли сім'я переселяється з цієї квартири в іншу квартиру, вона не може перевести ці стіни, все, що там є. І цей домовик руйнується поступово. Він відторгає тих, хто поселяється туди, бо це вже інша тема, інші емоції, і не може живити нова сім'я з новими емоціями те, що було раніше, утворення. І тоді цей домовик починає гинути. Правда, є такі утворення, які дуже погано діють аж до смертельного виклику для тих, хто поселився. Це різні структури. Ви знаєте, ще погані квартири, погані місця і тому подібне, але це знову таки розмова про енергоінформаційні утворення і їх роль у нашому світі. Але тим не менше, я до чого веду, що е, можна частину перевести, основну, де запис, і тоді якби е, зберігається ота обстановка, ота інформація, яка була раніше на кухні і на новій. Тільки для цього треба основну масу того, що зберігає інформацію, перевести теж з собою. От подібне, якщо е, перебазувати все, що стосувалося цього енергоінформаційного утворення, перебазувати з одної країни в іншу буде те ж саме. Якщо воно не розсипеться в даній країні або не загине після переселення домовика. Це не обов'язково має бути ця структура прив'язана до конкретної архітектури чи до конкретних речей. Це може бути, можуть бути люди, можуть бути книги, культи і тому подібне. Наприклад, де країна швидко розвивається і на вершині, туди переселяється спільнота, яка пов'язана з бізнесом.
І вона перевозить все з собою, але не перевозить ні стін, нічого. Тим не менше, цей егрегор переселяється разом з цією спільнотою.
Так, то всі країни інтуїтивно відчули, що їм треба заборонити в'їзд росіян до себе, бо їхня спільнота може щось цікаве понавозити іншим країнам світу.
Якщо вона буде переважати те, що є в даній країні, вона це може зробити. Це не тільки кількість людей. Це, наприклад, і те, що ми відносимо до культурного прошарку. Це там пісні, ну я не кажу шансон блатний чи там інше. От. Але те, що було, і те, що можна поновити, і те, що може вплинути на цю спільноту. Є ще такий принцип, що більш просте, більш жорстке і більш енергетичне перемагає те, що більш інтелігентне, і те, що більш демократичне. І якщо поєднати дві культури, то завжди переможе та, яка більш примітивна із двох культур, і яка більш енергетична. Те ж саме відноситься до мов і до всього іншого, чи до двох релігій. Те, що має більш енергетичну основу і більш просто влаштовано, і більш примітивно, те найбільше перемагає в протистоянні двох культур, двох мов, двох релігій. І, звичайно, що за цим треба обов'язково слідкувати. Всі розвинуті цивілізаційні, цивілізаційні країни мають обов'язково на це звертати увагу і не давати себе віддавати під вплив подібних спільнот людей і подібних спільних суспільних потоків. У, в одній із книг, це остання книга «Слово», там записані зустрічі з Путіним. Чотири зустрічі. Дуже цікавих. Ну, це кому цікаво, прочитаю в слові, але ще одне. Один такий сон. Сюжет, який розгортається наступним чином. Я йду по місту, це ем, тоді була окраїна міста, і бачу, як спускається ен ел о. Думка, мені треба кудись завернути, ну, сховати ще як завгодно, бо такі візити, вони для людини небезпечні.
На землю літати, як і прохожому в школу, заборонено. Це або батьки мають прийти, або діти. Всім іншим прохожим це чужа територія. Точно так же на землю інопланетянам заборонено літати. Є браконьєри. Не можна вторгатись без дозволу на територію іншої цивілізації. Тож, оця думка, і поки я так думаю, наближається десь так на відстань метрів триста ен ел о, куля розміром приблизно метрів п'ять діаметрів, і вона з вогняної стає якби скляною, як іграшка на ялинці. Але не це цікаво, а те, що на ній проступають якби контури не стільки континентів, скільки от як нейронна сітка. І в мене думка, що мені показують родовище різних копалин, які відіграють роль приблизно ту ж саму, що роль родовищ на нашій планеті. Коли ми е, говоримо про родовище тих чи інших елементів, є дві цікавих історії. Коли один із геологів, який до Другої світової війни займався розвідкою і оцінкою міді в копалинах в Казахстані, і де було відпрацьовано повністю більш-менш нормальний матеріал, він повертається після війни цю копальню і бачить, якби, що мідь відновлена, відновила свою структуру, що можна знов добувати. Таке враження, він пише, що якби планета, для планети це необхідно і що вона відновлює цей запас в цьому місці. І в мене тоді така думка, що коли ми добуваємо всі е, ті ресурси, які ми вважаємо чи залізо, чи інші, ми тим самим порушуємо, точно так же впливаємо на планету негативним засобом, як приблизно якби якась там е, блоха чи ще щось, чи е, інша істота вирішила, що для неї важливо мати тканину кісток з нашого організму і почала добувати їх. От такий от несподіваний сон. Після цього якби воно потускніло, цей шар чи це ен ел о, і зникло.
Якби як вістка. Е, був ще сон, коли переміщувались сузір'я, якби вимальовуючи, от я дивлюсь на небо, і на небі вимальовується, зірки починають переміщуватись і вимальовують силует. І в мене таке враження, треба запам'ятати це, але прокидаюсь і не пам'ятаю, що конкретно там було. Ну, от подібні такі історії, їх назвати можна містичними, можливо, ні. Були випадки, коли, я кажу, був на волосок. Це було кілька випадків у житті, коли якби чиясь невідворотня рука повертала мене в той бік чи рятувала від неминучого. Ось такі випадки були. Е, інших випадків, крім спостережень, коли, наприклад, словом можна встановити кров, це я бачив власними очима, коли відрізало частину п'яти косаркою, це ще в дитинстві, і поряд був бригадір, який замовлення якесь сказав, і кров, яка рікою текла, тут же перестала.
Бажаєте побачити більше відео з Василем Шевцовим? Завітайте на канал Мій Світ. І якщо вам сподобались наші відео, поширюйте їх серед своїх друзів.